Всім привіт! Ну що я вам хочу сказати? До посадки часнику я вже підготовлений. Ми не будемо садити вручну, як в тому році, тому що я зробив однорядну часникосаджалку до свого мотоблока. І в цьому відео хочу вам показати, як це в мене все вийшло. Отакий вид має чеснокосаджалка в розібраному стані. Я її розібрав, підкрасив трохи і зараз буду збирати і вам показувати. Е, значить, перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це те, що я деякі запчастини взяв з картоплесаджалки, яку я придбав півроку по тому. Картоплесаджалка Кентавр. Е, значить, взяв я з неї ґрунтозацепи, взяв вал, на який встановлюються ґрунтозацепи, натяжник під цепок, бункер добрива, який я переробив, і він тепер дуже гарно відпрацьовує, і поворотне кріплення, яке я також допрацював. Ну, а це, що знизу, це мені довелося все доробити. Зробив отаку раму, на якій буде кріпитися всі агрегати. Далі зірка з велосипеду, загортачі, шахта, перехідний вал, натяжний ролик, він як барабан працює тут. Подвійний сошник, добриво буде подаватися на два сантиметри нижче за часник. Я вам показував відео, подивіться, хто не бачив, і сам бункер. Приступаємо збирати. І так, спочатку я беру вал, він на підшипниках, тут вже все готове. І замість маленької зірки, яка тут стояла з заводу, я встановлюю свою зірку з велосипеду на сорок вісім зубів. Зробив кріплення і болт для фіксування. Далі встановлюємо ґрунтозацепи. Так, встановлюємо їх навпаки, так як їх буде тягнути мотоблок. Так, отака конструкція виходить. Йдемо далі. Вал з ґрунтозацепами у нас готовий. І тепер на цю всю конструкцію будемо встановлювати оцю раму, що я зварив. Так, ставиться вона буде ось так. Далі встановлюємо сошник. Він буде йти з правої сторони. Отут.
І загортачі. Отакі я зробив загортачі. Основа є, ґрунтозацепи, вал, рама, сошник і загортачі. І давайте я вам розповім, як буде працювати саджалка. Наприклад, ми будемо садити міжряддя тридцять п'ять сантиметрів. До речі, сошник в мене регулюється. Можна міжряддя садити на тридцять або сорок сантиметрів. Ну, наприклад, давайте будемо садити на відстані міжряддя тридцять п'ять сантиметрів. Колеса виставляємо на сімдесят сантиметрів по центрам. Також на мотоблоці виставляємо на сімдесят сантиметрів. Ці ґрунтозацепи йдуть по колії мотоблока. Проходимо в одну сторону і висаджуємо часник з правої сторони. Потім розвертаємо мотоблок і йдемо по той самій колії назад. І висаджуємо часник з лівої вже сторони. І потім переїжджаємо на іншу сторону. Одне колесо буде йти по колії як маркер, ну а друге вже буде набивати нову колію. По такому принципу буде працювати моя часника-саджалка. Ну і давайте продовжимо далі. Далі мені треба було зробити перехідний вал з великої зірки на маленьку, і щоб він переходив на праву сторону, тобто з лівої на праву. Тому я зробив ось такий перехідний вал. Робив його з чого попало, скажімо, те, що було під рукою. Тут встановлено дві зірки, одна на п'ятнадцять, друга на шістнадцять зубів. Це також взяв з картоплесаджалки. Вала длинного не знайшов, тому його зварив з двох кусків, так як нема в мене токаря знайомого тут в селі. Тому я точив все болгаркою під підшипники, взяв два підшипника двісті других і протачував їх болгаркою. Дуже довго, але нічого, потрохи та й зробив. Так, ну і тут взяв трубу, трохи звузив її під підшипник, підварив, і отакий в мене вийшов вал саморобний. Але буде працювати. І цей вал ми встановлюємо отут. Поробив кріплення. Так, фіксується на чотири болти. Тут йде в нас з великої зірки на маленьку, і далі переходить на зірку, яка вже йде на транспортер.
Встановив цепок, але, як бачимо, треба ще натяжник. Ось він, також з картоплі саджалки. Зараз його будемо встановлювати. Що нам дають ці дві зірки? Вони нам дають шаг посадки в рядку від восьми до дванадцяти сантиметрів між часником. Але якщо встановити на більшу зірку і на колесо буває ще налипає ґрунт, то діаметр збільшується і тому буває, що навіть до чотирнадцяти сантиметрів виходить в рядку. Так що, я думаю, буду ставити на меншу зірку з розрахунком, що колеса не повністю будуть заходити в землю, щоб було десь відстань десять-одинадцять сантиметрів. До речі, колеса мають діаметр двадцять вісім сантиметрів. Отак працює натяжник на пружині, все гарно тут. Так, з цим ми завершили. Йдемо тепер на цепок, який буде подавати часник. Значить, дивіться, я зробив отакий натяжний ролик, він як направляючий, встановив два диска по кругу. Тут все подвижне. Все подвижне. Чому я так зробив? Тому що буває, що часник десь отут застряє і його потім ложкою даве. В такому варіанті воно не буде давити, буде йти як по маслу. Встановлюється він зверху, я зробив кріплення під нього. Ось так. І буде регулюватися вище, нижче. Ну а знизу зірка, яка буде все крутити. Дивіться, встановив, і отак він буде працювати. З чого його робив? Попався мені ролик на двох підшипниках, зараз вам покажу. І я його обшив металом, так як мені треба, і приварив два отаких диска, як я вже казав вам. І тепер він буде працювати як натяжний ролик, який натягує ланцюг, і також як направляючий, який буде направляти часник. Так, ну а тепер давайте перейдемо до цепка. Цепок я зробив з подвійними ложками, так як це дуже гарний варіант для того, щоб садити часник різного калібру. Подивіться, як я робив, вигинав метал, робив такі форми і на них вже приварював ложки. Значить, ці ложки я робив з шайби.
Перша ложка це на десять велика. Вона розрахована на середній часник, чотири п'ять фракція. Ну, у мене такий зараз і є на посадку. А менші ложки я зробив шайби на вісім. Якщо я буду садити великий часник, то шайбу можна взяти на дванадцять і просто її крутити сюди. Все продумано. Тепер давайте перейдемо до зірки. Значить, зірку я застосував тут, яка буде крутити ципок з часником, на вісімнадцять зубів. По одному зубу зрізав, це три зуба я зрізав. Тут попадають болти, які тримають ложки. Все гарно працює. Так, знизу на вісімнадцять і зверху також на вісімнадцять зірка. І, як бачимо, три зуба немає. Також, де немає зубів, йде болт, який тримає ложку. Отак працює. Зробив я отакий бункер. Форму я зробив таку, що назад він трохи довший. Чому я так зробив? Тому що часник краще садиться, якщо тут пів бункера десь. Тому, коли я буду засипати пів бункера, решту буду піднімати сюди, нагору. І тоді воно дуже гарно садить. Спереду встановив я трясучку таку. Якщо ложка бере два часника, то один злітає і залишається по одному. Так, і тепер давайте покажу вид знизу. Знизу я встановив шахту. Е, мабуть, давайте зараз я переверну, вам буде краще видно. Такий вид маємо знизу. Встановив шахту, як я вам сказав. Це щоб часник не випадав, коли ложка піднімає. Вона придержує часник, оця шахта, і не дає йому падати на землю. Працює як годинник, да, Сірий?
Угу.
<laughs> Ех, красота!
Далі шахта. Шахту я зробив із жерсті. Під конусом отаким буде вільне падіння часника. Непогано вийшло. Одразу хотів трубу вставити, лійку, а потім думаю, це буде затримка. Поки він вдариться в лійку, а потім в трубу, а деякий в трубу одразу полетить, то вирішив зробити ось такий варіант. Встановлюємо. Отак виглядає шахта, і так воно все буде працювати. Залишився в нас бункер під міндобриво. Я показував відео, як я його допрацював. Проволоку товщу перемотав, поставив три пелюстка там, щоб добриво мішало. І тут знизу регулюється подача. Вже перевірено, дуже гарно працює. Встановив бункер і дивіться, як він буде працювати. Так, і тут я, все, хватить. І тут я встановлю лійку, мабуть, з бутилки. Виріжу, вставлю і буде добриво якраз сипатися в сошник. Отак. Ну і залишилось кріплення. Кріплення поворотне. Зараз встановлю і покажу вам. Воно має трохи право-вліво шату такий, щоб саджалка йшла трохи незалежно від мотоблоку. Так, і тепер дивіться, яка в мене вийшла часника саджалка. В наступних відео ви побачите, як вона садить часник. Так, ну ще одне вам не показав, для чого оця рамка. Ця рамка для того, щоб тут ставити ящик з часником. Зараз принесу і поставлю, щоб ви побачили, як воно буде. Ну, наприклад, тут такий часник, ми його ще не лупали. І дивіться, отак ставимо. І це буде у нас запас. Тут бункер, ну а тут буде ящик з часником. Ну, якось так. Всім дякую за увагу. Чекайте відео, як я буду садити. Ну а потім подивимося, наскільки в мене гарно вийшла ця саджалка. Коментуйте. Всім дякую за увагу. Мирного неба. Пока.